Закликання весни. Нещодавно ми відсвяткували таке цікаве свято, яке називається Весняне рівнодення. Це є астрономічне свято, яке наш народ відзначає вже впродовж, можливо, усього свого існування. Це пошанування народження нового сонця і прокидання землі. І впродовж якраз цього періоду, від цього дня і до 7 квітня, так як це вже традиційно склалося, відбуваються такі закликання весни або виколисування землі, тобто таке ставлення до нашої землі, як до матінки, яка з маленького народжується, прокидається з цього зимового сну, і яка потім на майбутнє буде нас всіх годувати і дасть добрий врожай. Що відбувається в цей період весняний? Як нам сьогодні звертати на це увагу, вчити, можливо, наших діток?
Притча про дерево, яке хотіло відгризти собі коріння. Жило собі дерево, яке захотіло відгризти собі коріння, бо от комашки десь повзають, птахи літають далеко. А я все стою на одному місці і світа Божого не бачу. Відгризло воно собі коріння і упало. Упало просто в болото. І нікуди не поповзло, не полетіло. Зрозуміло воно свою помилку, саме корені його тримають, корені його живлять, і вони потрібні йому.
Вітаю у студії Львівського радіо Марту Сахно, фольклориста, філолога, поетесу. Вітаю вас, Марто.
Дякую.
І коли ви розповідаєте таку притчу про таке дивне, дивне дерево, яке для нас неймовірно захотіло відгризти собі коріння, звідки ця притча? І саме чому сьогодні вона так виникає?
Чому виникає? Мені дуже важливо знайти свої корені, знайти свій родовід.
Чи ви відчуваєте сьогодні загрозу для українців, для українського народу залишитися без коріння?
Так, ми по крупинці це мусимо збирати. Ми мусимо пам'ятати, шукати, визбирувати <laughs> по дрібочці. Власне, в мене в родині є в кого повчитися цьому.
Марто, як почалося ваше залюбування фольклором? Це ж не сталося так раптом.
Все почалось випадково з фольклористичної практики, коли ми для галочки мали принести кілька записів від родини. І саме тоді я прийшла до родичів, до своєї бабусі, до стрика і зрозуміла, що це невичерпна просто криниця. Коли я попросила записати кілька пісень, мені бабуся наспівала ціле полтавське весілля, а стрику цілий комплекс веснянок. І відповідно з цього почалося.
Потім кілька практик фольклористичних, кілька з дітьми занять виїздів в рамках Малої академії наук. Було дуже цікаво, це мене настільки захопило, настільки мене привабило, що стало супроводити все життя.
А ви не пригадуєте, де ви їздили, в які села, приблизно регіони?
Пам'ятаю, чому ж ні. Це був в Карпатах Корчин.
Це поряд з Крушельницею.
Поруч з Крушельницею, і Крушельницю ми зачіпали, так. А другий раз ми їздили з Малою академією. Перший раз це я ще була ученицею, а другий вже як вихователь, як керівник фольклористичної експедиції ми були в Добромилі Старосамбірської.
Це Старосамбірський район, село Добромилі. Марто, а от ви згадали, що звернулися до бабусі, звернулися до свого стрика, так? І наскільки вплив своїх родичів мав, ну, думаю, набагато більше. Це не обмежилося одним цим вашим завданням в університеті, щоб зробити певну працю. Я думаю, що це спонукало того, що потім пішов потік далі, далі і далі. І наскільки ви вважаєте, що наші бабусі, родичі зберегли в собі як оці невеличкі скрині? Кожна людина в нашому роду, вона зберігає оцей файл минулого, і, доторкнувшись до нього, ми можемо цим користуватися в майбутньому. І трішки про вашого стрийка Семена.
В мене таке враження, що молодше покоління зараз не вміє слухати старшого. Якось мені так пощастило, що я до кожної старшої людини, навіть випадкової от в цій же ж фольклористичній експедиції, змогла знайти свій підхід. Тобто в них є в кожного маленький ключик, за допомогою якого можна відкрити серце, душу, пам'ять. І вони тоді виливають неймовірну кількість інформації. Може, не всю можеш переварити, не всю можеш запам'ятати, не всю можеш відтворити, але коли є запис, потім на цьому можна дуже багато чого зробити.
І ми зараз слухаємо Гаївку у виконанні Марти.
Ми кривого танцю не виведем кінця, не виведем кінця, бо той кривий танець дівки збудували, дівки збудували. Дівки збудували, віконця вставляли, віконця вставляли, щоби не вилітав сивий соколонько, сивий соколонько, щоби не виносив дівочої краси, дівочої краси. Бо дівоча краса на Дунаю прана, на Дунаю прана, на Дунаю прана, на сонці сушена, на сонці сушена.
На сонці сушена, магльом магльована, магльом магльована, магльом магльована, до скрині схована, до скрині схована. Щоби не вилітав сивий соколенько, сивий соколенько, щоби не виносив парубоцької краси, парубоцької краси. Парубоча краса на болоті прана, на болоті прана, на болоті прана, на дощі сушена, на дощі сушена, на дощі сушена, патичком стачена, патичком стачена.
Оця гаївка, яка прозвучала, з чиїх вуст ви її вивчили?
Це частинка комплексу гаївок, який мені передав мій стрико. Дуже хочеться про нього зараз говорити, адже ще навіть не минуло 40 днів, як його не стало. І я дуже дякую пані Наталю, що я маю можливість отак в пам'ять про нього. Про нього дуже світла пам'ять лишилася, настільки людина була добра, настільки людина була відкрита, знаєте, такі просто стають ангелами-охоронцями <laughs> в родині.
І які залишаються посеред нас. І жив він у селі Під'ярків Перемишлянського району, так, де і були зібрані ці ваші гаївки, не тільки гаївки.
Посеред нас. Так. І не тільки гаївки. Це 40 кілометрів від Львова. Стрик Семен розповів мені дуже багато, яким способом виконувались гаївки, яким чином не лише порядок виконання, а я запитувала його, як же ж всі діти на вулиці їх могли вивчити. Він сказав дуже просту річ, починаючи від стрітення, уже всі виходили на двір і їх співали. Відповідно, менше покоління вчилося від старшого. І станом на Великдень, чи коли треба було виконати ці рухи, ці пісні, усі вже їх знали, всі володіли прекрасно.
І не треба було клубів, і художніх керівників. Тобто це, як то кажуть, виховувала дітей вулиця.
Це знання, от так, як передається фольклор з уст в уста, настільки органічно він вписувався в побут, в життя маленьких односельчан. І
Нічого не робили з цього особливого, це було просто частиною нашого.
життя. Голубе, голубе, ти сивенький соколе, соколе, ані тобі обернутися, ані тобі оглянутись, скочком, бочком перевернуся, гребінчиком я розчешуся, возьму яся за підбочки, підскочу я три разочки, раз, два, три.
Коли ви згадуєте про діток, дітки ніби як вчили, але участь у самих гаївках. Це дуже важливо, тому що на сьогодні ми бачимо, так сьогодні ніби відтворюємо давні традиції, але чи це є правильно, що у гаївках беруть саме у хороводах? Тому що в забавах весняних це бере молодь участь вся, і хлопці, і дівчата, Але саме оце закликання весни, оці хороводи, оце заколисування, виколисування землі, чи це не має бути все ж таки тільки лише жіноча, саме дівоча робота?
Ну, знову ж таки, зі слів стрийка, коли він водив гаївки, вони вже водили хлопчики і дівчатка разом, але старші бабусі говорили так, що це мусить бути тільки дівоча робота. Напевно, тембр голосу, можливо, мелодика тих пісень, вона пасує саме енергії, <laughs> може, дівчата підсилюють її своїми голосами, своїми діями, своїми косами, вінками. На хлопчика <laughs> не одягнеш віночок.
Ну, можливо, навіть, що тут відіграє символ цнотливості, тому що цнотлива дівчина як символ ще не засіяної землі.
Ймовірно. Не початої землі, та.
І це дуже магічно, і, бачите, так воно дуже цікаво перегукувалося.
Ми голубку полонили, всі довкола обступили. Ой, голубко, чого тужиш, вибирай, кого ти любиш.
І ви сказали, що є певна почерговість, що це не просто якась пісня за піснею на вибір, а скільки от таких відомих гаївок на сьогодні, що ми можемо говорити, що вони знані людьми, що вони досліджені і вживаються.
Ну, про кількість я сказати точно не можу, тому що навіть тих, що записала, я ще не всі вивчила. Приблизно 5 ішло просто за одною схемою, коли дівчата рухалися по колу, одна з них була в центрі, в центрі кола рухалася їм назустріч, щоб дивитися в обличчя, щоб її бачили, усмішку її очі сяючі. Потім вона замість себе вибирала іншу дівчинку, вони співали іншу мелодію, іншу гру і рухалися в іншому напрямку. А потім знов поверталися. Таких десь приблизно 5 мені Стрико наспівав, що за такою схемою. Напевно, ці рухи по колу, я собі так міркую, що це мають символічне значення. Вони як розрухують і сонце, пробуджують енергію, пробуджують землю.
Пробуджують.
Бо є ще інші рухи, коли ми просто імітуємо саджання грушечки, як росте мак. Таких є багато. Взагалі можна багато говорити про гаївки, і вони так погруповані цікаво. Одні нам дуже філософські, старовиною віють, і переважно в них дуже прості і зрозумілі і мелодії, і сюжети. Одна з найпростіших вію вінець, коли ми просто закручуємо равликом, і мелодія закручується равликом у них така.
Цікаво.
Вони просто закручуються до центру, потім розкручуються. Так само, як
А як мелодія розкручується, закручується?
вію, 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 вінець, завію, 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 вінець, вію, вію. Нагадує колискову.
Це за змістом, це ось виспівується що.
Виспівується, так.
Угу. Марто, а от як склалася ваша доля? Ви ж не самотні є у своїх уподобаннях, захопленнях, і знаю, що ви брали участь в дуже цікавому проєкті, це тепер зараз так називається, Але молодь свого часу об'єднувалася в колективи для того, що шукали однодумців, разом, можливо, їздили, шукали пісні, відтворювали, щоби ілюструвати для широкого загалу, як це мало би бути, тому що не кожен може присвятити своє життя пошуковій роботі, вивченню. Набагато приємніше брати участь у цих вже готових заходах, споглядати на вас цікавих молодих і навчених, і брати участь у ваших забавах. Тобто ви вчили людей так само це робити.
Спочатку вчили мене. Почалося це в студентському братстві, коли до Великодня ми місяць ходили і вчили виконувати, співати і рухатися під час гаївок. Згодом ми об'єдналися в студентські роки. Фантастичний час, це був чудовий гурт, мистецький гурт «Вогневир». Ми співали обрядові пісні і купальські, мали цілі програми, і веснянок багато. З колядою ходити також. Ми ще до сих пір збираємося, от хоча б на коляду, хоча б в гаю Шевченківському на веснянки, щоб дітям передати вже. Летів пташок під стіжочок, знайшов собі колосочок, ой, що знайде, то до дзюба вибирає, кого любить.
Дуже цікаво, зараз вже у вас зовсім інший період, ви намагаєтесь навчити цього дітей, тому що має бути передача цієї інформації. Це не можна постійно бути активним в цих іграх, тому що час бере своє, іде зміна поколінь, і дуже важливо навчити інших.
Ми не тільки дітям передаємо, я ще й стараюся всім знайомим фольклорним колективам. Вони все одно це будуть вчити, але мені не шкода ділитися тим, що я маю, хай воно котиться по світу, хай люди знають, пізнають свої корені, <laughs> нехай такими
Зміцнюється, і якраз щоб оця притча про дерево, щоб воно зрозуміло, що корені свої не треба знищувати, що навпаки треба їх берегти, щоб бути міцним, живим, здоровим.
про дерево. Берег.
І скільки часу Вогневир так міцно протримався вкупі, як колектив?
Ну, 10 років точно, а зараз ми збираємося, ми все одно тримаємося гурту. Ми вже переросли роль мистецького гурту, ми вже стали таким сімейним колом, бо покумалися, побраталися.
Наскільки сьогодні є важливе дослідження свого особистого родоводу? І як вам вдалося його дослідити, і як глибоко?
Десь так кажуть, що не хочуть знайомитись чи в Індії, чи десь з людьми, які не знають, не можуть назвати своїх родичів до сьомого коліна. Нас важко зараз досліджувати, дуже багато і війна понищила, і архівів, і зараз складно, але мені пощастило, власне, завдяки стрикові Семену Захарківу, мені вдалося дослідити, з його вуст почути про наші корені до сьомого коліна. Він вивів до козака Захара, який вперше приїхав в наше село під Ярків, де стояла гора Сторожня, і саме той козак був учасником такої сторожової групки, які мали в разі небезпеки підпалити бочку і сповістити в лінії ті сповіщення далі інші пункти. Згодом, коли відпала Потреба захищати, вони спустилися вниз, і навіть є від Захара пішло прізвище Захарків, а ще є частинка, був козак також Ванько, від якого лишилося, не знаю, які прізвища пішли, але лишилася частинка в села топонім Ваньківці.
Нагадую, що у студії Львівського радіо в Ошатній світлиці гостя Марта Сахно, фольклорист, філолог, поетеса. І зараз невеличкий вірш від Марти.
Розбудило ясне сонце матінку землицю, кліпнула земля квітками очками зі сну, повернулись до гніздечок перелітні птиці і на крилах принесли нам ніжную весну. От весна вже хазяйнує, полю ш'є сорочку, розливається струмками, леготом летить. Кожне дерево радіє, я уже в листочках, а в діброві шум гуляє. І шумить, шумить.
Сьогодні, мабуть, як ніколи це важливо, щоби люди проявляли свою увагу до природи і до матінки землі, тому що, мабуть, оці такі примхи природи, які сьогодні ми спостерігаємо, у мене таке відчуття, що природа на нас трішечки ображається, тому що ми всі разом би мали спільно сприяти тому, щоб для нас вона робила тільки хороші сюрпризи. І я думаю, що ця традиція закликання весни, вона має бути дотриманою. І що ви, Марто, нам порадите, як ми маємо весну закликати, щоб вона таки до нас прийшла, щоб вона була квітучою?
Найперше, до цього треба залучити дітей. Їхня думка, їхнє слово і сила думки має найбільшу силу. Ми вже кілька років практикуємо таке з друзями, з родичами. Для діток випікаємо пташечки з тіста і виносимо їх на двір, або на патичок піднімаємо високо, або вішаємо на дерево, на стрічечки і закликаємо: пташок викликаю до рідного краю, летіть соловейки у рідну земельку, летіть ластівоньки в свою сторононьку, ластівочки прилетіть, весну красну принесіть. І от коли діти це скажуть, а ще поводять якусь пісеньку простеньку, чи забаву про горобчика, чи про соловейка, вони це запам'ятовують. В народі це святкувалося від 20 березня до 7 квітня в різних регіонах. Ще є можливість. А найголовніше, напевно, вірити в те, що ми також причетні, що наші рухи, наші дії, ці ж хороводи розкрутять, розколишуть, розгойдають землю, і сонце, і небо, і ці сили поєднаються, і тоді в нас створиться гарний новий врожай.
І буде нам щастя. Я дякую гості Львівського радіо у нашій прекрасній світлиці Марті Сахно за таку цікаву розповідь, за спогади. І я думаю, що багатьом з нас треба задуматися, Як ми починаємо свій ранок, як ми завершуємо свій день. І я думаю, що всім господиням таки треба повернутися до того, що руки мають готувати тісто і робити оцих пташечок, які потім наші діти будуть випускати на вулицю і закликати весну. Вітаю вас всіх з весною. Дякую вам. З вами була Наталка Криничанка, за режисерським пультом Любов Назаркевич, монтаж Ольга Ільчук.